Стосовно пенсії. Якщо у людини, яка вже отримала пенсійний вік, вона працювала в незалежності від своїх посад, від своєї діяльності і отримала ще винагороди, відповідні статуси від держави, окремі звання від держави, заохочення від держави, будь-що від держави, то це не буде мати, не буде мати відношення до пенсійного фонду. Кошти будуть виплачуватися цій людині, якщо у неї є такі досягнення, тільки з державного бюджету за рахунок соціальних служб. І таким чином це буде інша виплата. Фінансова складова, фінансова виплата, фінансове заохочення тій людині, у якої є відповідні нагороди, заслужені якісь звання і таке інше від держави. І таким чином ми роз'єднуємо виплати. Одна виплата – це пенсія з пенсійного фонду, а інша вже виплата – це підтримка від держави з державного бюджету України. І ось таке поняття буде зрозуміло для кожного. Кожен працівник буде вже на щось розраховувати. Він буде вже знати, в першу чергу, свій страховий стаж, і від цього він буде вже самостійно передбачати, яка ж у нього буде пенсія. І не буде такого, що тобі треба ось такий страховий стаж, або ось такий, або ось такий. Ні. шістдесят років тобі виповнилось, все, крапка. Скільки у тебе страховий стаж, відповідно, буде і обрахована твоя пенсія. І це буде справедливо, зрозуміло. Маєш заохочення перед державою, окрім пенсії, отримай від держави ще з державного бюджету фінансову підтримку. Будь ласка, ось як має бути поставлений цей механізм. І це має бути, має бути зміни на законодавчому рівні. Тільки так. І ось тоді можна казати, розповідати про пенсійну реформу. Бо в пенсійній реформі, перед тим, як її розпочинати, треба визначити чотири чинника. Ми зараз не будемо про це казати. Ми зробимо це в окремому відео. Але ось такий підхід буде надавати розуміння щодо пенсійної системи в Україні, справедливості пенсій. Що ти заробив за свою діяльність, то ти отримав.